Одного разу дід Омелько, що був відомий на селі своєю мудрістю та жартами, сидів собі в теплі. Приїхав з Сум онук Іван, студент такий собі, поет, і почав розповідати про міський він етикет. Ох, діду, Суми то є диво, там парки є, і річка Псел пливе красиво, а люди всі такі поважні, кожен з думкою своєю, лише на вулицях чомусь не спішать, йдуть алеєю. Дід Омелько примружив око, потер бороду свою. Ну, Іване, я тобі одне скажу, як дідусь твій. Ті Суми то не про місто, то характер. Там навіть час біжить поволі, як той трактор. От приїжджаєш в Суми ти, і думка є така, мовляв, зараз зроблю все, бо справа нелегка. А потім бачиш, що бабуся з візком йде поважно, і думаєш, куди спішити? Все ж таки не страшно. Там навіть світлофор, здається, блимає повільно, щоб ти встиг роздивитись, хто там йде довільно. А якщо ти на зустріч спізнюєшся, то не біда, бо ті, хто чекає, теж не квапляться нікуди. Іван розсміявся дзвінко, зрозумівши жарт діда. Так, діду, Суми – це філософія, це дійсно їхня ідея. Там навіть фонтани, мабуть, бризкають неспішно, щоб кожен міг на каву виділити час успішно. Дід Омелько кивнув головою, усміхаючись тепло. Отож бо, Суми – це місце, де все добре і світло. Там час не гнатися змушує, а просто жити і кожну мить у мирі та спокої цінити.